Е, вона така серйозна леді.
Серйозна леді?
Так, власне, от, власне, оця сосна на штамбі е, під назвою Марія Брегон.
Марія серйозна леді.
Вона мені якась така стильна,
Солідна, солідна, да? Така, так, зда- даже так звучить.
солідна така, так, солідна, солідна дама, солідна дама.
Марія, Марія Брегон.
І знаєш, що, що саме головне, вона така сучасна, непідступна, тому що вона не дуже м'якенька.
Так.
чотири тисячі триста.
Ціна теж не, під, не, не підступна, да?
Владислав, е, кому треба, той замовить і купить, і він буде просто її хотіти, і він буде її мати.
Так. Так.
Марія Брегон, чотири триста.
Да, друзі, для справжніх поціновувачів краси. Ось така Марія Брегон на штамбі. Штамбу десь метр висоти, да, штамбу?
Да, вісімдесят метр, е, якщо треба, заміряємо краще, бо вони всі чотири триста.
Да, друзі, ціна чотири триста. Як замовити?
Дуже легко, плюси в коментарях, пишіть в приват, пишіть в Директ. І ось ця колючка Марія Брегон дуже гарна, вже буде ваша.